Щоденник ДДА, 23 липня. Горе і дитинство. Щира скорбота про своє дитинство припиняє нашу нездорову фіксацію на минулому і дає змогу повернутися в сьогодення, щоб вільно жити дорослим життям. Спочатку зіткнення віч-на-віч з роками, наповненими болем і втратами, здається нестерпним. Велика червона книга, сторінка 83. Можливо, довгі роки ми ходили на збори, нарікаючи на пращі та стріли, якими наповнилося наше життя при одужанні. Може, ми думали, що приймаємо життя на його умовах, роблячи все, що в наших силах. Але часто досягнутий прогрес був схожий на жалюгідні крихти. Те, що, незважаючи на всі свої зусилля, наші духовні успіхи виявилися незначними, залишило в нас почуття розочарування. Але чого нам, можливо, не вистачало, то це готовності щиро сумувати за своїм втраченим дитинством. Працювати з горем значить не просто навчитися розповідати свою історію, а й почати досліджувати та висловлювати глибинні травми та емоції. Виконання роботи на такому рівні – це істинний шлях до звільнення. Коли нас більше не стримують відокремлені від тіла історії та приховані потоки пригничених почуттів, ми можемо почати чинити в позитивному ключі, міняти умови власного життя, знаходити радість у сьогоденні і, можливо, вперше відчути себе живими. Сьогодні я розповім справжню історію своєї пережитої в дитинстві травми. Тим самим я звільню свою істинну особистість і буду насолоджуватися цим днем, подарованим мені вищою силою.